Короче, не в самом лучшем виде, но сьогодні 6 число. Що у мене з камерою? Сейчас мені так кажется, сейчас минутку. Сьогодні 6 число. 6 на 7. Я не можу, це нормально з вайбом, да? Івана Купала. І я буду гадати на сосужена ряжна, але зі всіма, типа, в мене будуть такі гадання, які не страшні, безпечні. Да. А то ще вдруг, блін, понагадую собі, що это вот кошмари будуть сниться мені, мені таке не подобається. Ну, я як справжня українська hot girl, Ukrainian hot girl, ріжу бумажки. Я думаю, це відео виставлю вже завтра з результатом. Або ні. Ні, не буду. Результат уже завтра виставлю. Ну, пока я буду тут подготавливать, я вам расскажу те, що я заказала доставочку. Але і з Тему, і з Єви. Ну, з Єви прийде швидше, ніж з Тему, понятне дело, да? Тому буде розпаковка. Ой, таке лице чисте. Боже. Я, кстати, сейчас не накрашена, потому что, ну, понятно, да? Короче, ось у мене є бумажки. Я буду робити два гадання, типу, знаєте, щоб перевірити вже все-таки судьбу. Перше, це я буду писати різні імена і покладу під подушку, витягну. Хто попадеться, тут попадеться. Я буду писати рандомні імена, навіть ті, які в мене немає в окруженні. І я буду заплетать косичку на ночь, расчесываться, казати якісь там словечки і да. Ну, мене багато раз мені. Я, чесно, не дуже сильно вірю в це все, але я вірю, тому що все-таки це судьба і там всякі ці діла, але я не можу робити і розказувати одновременно. Але того року я гадала теж на розчосці, мені буквально ніхто не приснився. Даже приснився, помню, чоловічок, якого я не
Не воспринимаю, скажем так. Давайте будем записывать. Я забыла всім, з ким имена. Давайте начнем с базового. Буду згинать, так, щоб мені не було нічого видно. Кинути все під подушку. Отак, да? Я думаю, це ускорю. Пишу Давид. Давид. Ну, це мій вже друг, но все равно, да? Друг. Блин, мені, коли я знімаю в темноті, я чесно не люблю таке, да? Вона там ще вічно вазон пугає мене ночью всегда. Буде така в мене атмосферка сьогодні. Пишу, давайте все-таки Іван. Ой, кажу, написала Н. Ну, напишу Назар, ладно. У мене є Назар, друг. Але я з ним не сильно спілкуюсь. Ну, типа, він є, но, ну так, чисто привет, пока, да? А, ну ладно, да, ну, зараз вам покажу, розкажу. А зараз напишу Іван. Тільки напишу, наверное, Ваня. Тому що я не пам'ятаю, яку сторону я пишу. Ну, да, такі дела. Я, кстати, ще зробила Міліну.
Не ругайте мене сильно. Пишу, давайте Влад. Напишу Владислав. До речі, ще хотіла з вами поговорити про таку дуже інтересну тему. Не знаю, наскільки це інтересно. Но я не знаю, у мене блог. У мене блог, це йде, типа, або більше він базується на повсякденному дні, то есть, типа, днях, там база якась звичайна, як я провожу свій день, або розпаковки якісь, так? Чи вам нравится, може щось ще добавить. Я просто коли була в школі, я ще дуже мішала з творчеством, мистецтвом. Да. Так що ви, типа, вам не скучно? Кидайте мені, може, я знаю, що мене дуже багато дивиться дівчаток, так що моїх, якщо ви маєте можливість, то пишіть мені, що мені знімати. Фу, пишу не дуже круте ім'я, я його не люблю. Ви погано з ним зв'язані. Так, все, кину я його. Пишу Максим. Господи, що там таке? Знаєте, я забираю, якось так негарно. Я вже забула, що я писала, що ні. А, це на камері грязно. Я забула. Так, написала всі такі ім'я. Давайте Ростислав. <laughs> Лера подивиться і огорчиться. Ростик. Я забула, які ще є ім'я. А, ну можна написати Дениско, Ярик. Я реально пишу своє окружение, мені так не подобається. А, давайте Сашу, Олександр. Олександр? Я Олександрівна. А вже 6 хвилин, але це буквально, мені кажется, не інтересна штука. Ой, на Івана, ой, я купала, купала, да-да-да-да. Ярик. На заднем фоне храпить мафия. Ну, параллельно там десь папа. Такі дела.
Я все. Все зробила і зараз вам покажу. Вот. Расческа, бумажки, все сказала. Так що, спать, спать. Всім пока.